Господи, та в нього янгольський голос.
Перехоплює дух. Я обіцяв собі, що ніколи не повернуся.
Не хвилюйся, це в останній раз.
От би хтось тут усе вщент спалив.
У-у-у, шикарна ідея.
Can you remember me? I'm the one that picked the object. Yes, can you remember me? I'm the one that picked the object. Your daughter is so blind to see. Unravel some mystery in me. When I see the apple in disguise,
Ми пережили багато пригод, але ти зовсім нічого не навчився. Нічого. Я в лімузині. Мене звуть Алан, і я купив жирафа! Моє життя вдалося!